Вітаю, друзі! З вами Polikarpovich, це мій додатковий канал і продовжую огляди спорядження від українського виробника. Сьогодні знову балістика, і сьогодні мова піде про підсумки від балістики. Власне, ось вони всі тут розташовані. Хочу сказати, що в огляді на бронежилет «Сармат» ви могли бачити, там він був обвішаний підсумками, і ті підсумки були від Uvin Protect. Ну, власне, вішати підсумки одного виробника на бронежилет іншого виробника, нічого поганого в цьому немає, але це як піти з пакетом від фори в АТБ, наприклад. Ніхто тобі нічого не скаже, але ну, подивлятись будуть, <laughs> може, трошки як на дивну людину. Тим не менше, це жарт, це не має ніякого значення абсолютно. І, в принципі, підсумки будь-яких виробників можна чіпляти на броніки, плитніки, РПСи будь-яких виробників. Все це між собою, так би мовити, сумісне, і я цим особисто не заморочуюсь. Але, тим не менш, є у мене ось такий набір підсумків від балістики. Я сьогодні покажу кожен з них, потім встановлю їх на бронежилет, якісь там, можливо, на пояс встановлю. Ну і, в принципі, просто хочу вам продемонструвати, що є у даного виробника, певні особливості по його підсумкам, тому що вони тут деякі є. І потім пізніше, вже в якомусь окремому відео, буду робити порівняння цих підсумків двох різних виробників, тому що прямо відчуваються різні підходи. І якщо на перший погляд комусь може здатися, що всі одне в одного все копіюють, то насправді ні. Кожен робить по-своєму, є у кожного виробника свої плюси, свої мінуси, і з цим цікаво насправді розбиратись. Мене це трошечки захопило, тому я думаю, про спорядження буде зараз багато відосів. Добре, не буду дуже сильно довго затягувати зі вступом, а і переходжу, власне, до огляду підсумків від балістика. Поїхали. Почну з підсумків під магазини. Це підсумок називається колчан. Я думаю, багато хто його знає. Він такий <laughs> досить популярний підсумок. Є різні варіанти. Це типу великий варіант, є колчан міні від балістики. Він, здається, ось так на дві моляхи. Тим не менш, бокові частини у нього пластикові. Ну, в принципі, теоретично це має продовжити його строк служби, тому що магазини від автомата Калашникова мають зуб, який буде постійно дерти цю частину, і, ну, так як тут пластик, то, я думаю, прожити має довше. По боках ми можемо бачити на пластикових оцих частинах логотип балістики, ну і, власне, напис балістика. Все це скріплено гумками. Там вони всередині всі зібрані. В принципі, їх можна як підтягнути, так і послабити. Ну, послабляти, я думаю, не треба, а просто з часом воно може розтягуватись і треба буде підтягувати дещо ці гумки. Також окремо продаються у них навіть ремкомплекти для даних підсумків. Також хочу відмітити, що ось ця частина, вона так дещо вигнута, щоб було простіше сюди вставляти магазини. Ну, власне, це я продемонструю вже, коли поставлю їх на бронежилет і буду туди вставляти і витягувати з них магазини, як би це дивно не звучало. Кріпиться на дві стропи молі, ну, в принципі, нічого незвичайного більше тут немає. Можете бачити, як він виглядає. Ця частина жорстка, спинка вона менш жорстка, тут, здається, також якась пластикова вставка.
в ньому знаходиться. Далі, підсумки під турнікет. Я взяв одразу два. Значить, це підсумок під турнікет. Я не відривав бірочки, щоб не плутатись в назвах. Це підсумок під турнікет закритий другого покоління, тому що є декілька варіантів підсумків під турнікет у цього виробника. Є відкриті, є декілька варіантів закритих підсумків. Я обрав саме такий. Тут, до речі, вишита червона літера Т, яка означає турнікет. Ну, не знаю. Типу для простішої ідентифікації. Мені здається, простого червоного хрестика було б достатньо. Ну, напишіть вашу думку щодо літери Т на підсумках під турнікет. Не думаю, що це супер важливо, але, ну, тим не менш, цікавий момент. Значить, в цьому підсумку одразу я розмістив турнікет Січ українського виробництва і в цьому підсумку турнікет Кет. Щоб було одразу видно, як вони виглядають. Вони досить компактні, самі підсумки, не мають там, в принципі, якоїсь прямо замороченої конструкції. По боках є гумки, можна туди маркер вставити, з іншого боку можна там щось інше вставити, якщо в цьому є потреба. Ну і, власне, відкривається він ось за ось такий хлястик, і далі дістається підсумок. По боках гумка, ну, сидить він там досить щільно, в принципі, все з ним якби ок. Можна там по-різному складати турнікети, щоб виходив хлястик, щоб було простіше його, наприклад, діставати. Бо так діставати буде, ну, не знаю, мабуть, не дуже зручно. Тим не менш, все надійно, все класно, все закрито. Прямо підсумки подобаються, тому що вони не дуже об'ємні. Попередні підсумки, як ви могли бачити, вони були більш об'ємні, але там була система швидкого діставання, яка, типу, досить зручна насправді. Кріпиться на одну стропу молі, або є ще додатково ось такі хлястики, можна кудись там на ремінь, наприклад, в горизонтальному положенні його кріпити, ну чи, не знаю, десь там на інше спорядження якось можна кріпити на дві ось ці петлі з кнопками, або просто на стропу молі. Тут у нас навіть пластикова вставочка ось є для більш зручнішого заплітання. В принципі, поки все. Знову ж таки, кудись причеплю на бронежилет, будемо далі його розглядати. Наступний це підсумок під аптечку. Це модель підсумок під аптечку PA2 Slim, тому що є, по-перше, більшого розміру і, здається, є деякі дещо інші моделі, власне, самих підсумків під аптечку, аптечних підсумків. Тут можемо бачити вже червоний хрест, так, кордура, балістика. До речі, що цікаво, ось цей Fastex, він зроблений в Україні з логотипом балістика. І це прикольно. Не знаю, якщо вони не будуть поступатись по якості всяким оцим популярним вуджинам і тому подібним, а будуть робити свою класну якісну фурнітуру, це реально круто. Підсумок відривний, як ви могли вже зрозуміти, кріпиться на дві стропи молі, займає, ну, три, виходить, три чарунки, дві стропи.
Кріпиться фастексом до бази. Є ось така велика петля для відривання. В базі у нас залишається ще ось така кишенька, туди також можна щось покласти. Далі сам підсумок, ну тут велкро, яким приліплюється, знизу є гумка, можна ще додатковий турнікет туди вкинути. І є швидке відкривання за дві ось такі петлі. Досить зручно насправді, можна просто його швиденько розтягнути, він відкриється, нічого не повипадає, тому що, по-перше, зверху є ось така велика кишеня, там всередині гумки для того, щоб закріпити певні речі. Тут також набір різноманітних гумок різних розмірів для кріплення різноманітних речей. Знову ж таки, маленькі для якихось маркерів, великі там для якогось бандажа, турнікета, чогось тому подібного. Тут ось посередині є навіть гумка, в нижній частині також є кишеня, також набір гумок і ще додатково ось така невеличка кишеня з сіточкою, ну, не знаю, можливо, для якихось там таблеток буде зручно. Взагалі, як мені здається, компоновка класна аптечного підсумка. Він зараз не наповнений, трошки пізніше буду його наповнювати. І, в принципі, знову ж таки, тема аптечок, тема аптечних підсумків треба порівнювати, треба пробувати різні варіанти. І я взагалі цю тему не те, що прямо дуже досліджував, тому зараз важко мені сказати, наскільки воно все зручне, вдале і тому подібне. То окремо, я ж кажу, ще повернемось ми до аптечних підсумків, я думаю, десь в наступних відео. Далі, підсумок скидання для скидання магазинів. Кріпиться на дві ось такі петлі, вона на велкро. До речі, досить довгі петлі, повністю прошиті велкро, тобто можна там різними варіантами можна регулювати довжину, можна прямо досить по-різному його кріпити, це зручно. Наступний момент, ось ця фіксація в закритому положенні. Коли ми його відкриваємо, це, здається, також не дуже великого розміру, L-ка, так, L-ка, тому що є XL, здається, і є декілька варіантів, знову ж таки, підсумків під скид. Ось цей хлястик можна зафіксувати сюди ж на велкро, і він у нас не буде ніяк нам заважати. Всередині має ось такий вигляд, має клапан, який можна затягнути, коли ми всередину щось накидали, затягнули і всередину нічого не повипадає. Також тут пластикова вставка, щоб, скажімо так, горло підсумка було жорстким і не потрібно було кожного разу якось його відкривати, щоб туди щось запхати. Також класно, зручно, складається просто, в складеному вигляді займає зовсім небагато місця, ну і фіксується знову ж таки на те саме велкро.
на якому й було. Також встановлю, покажу, як буде виглядати. Підсумок під радіостанцію кріпиться на дві стропи моллі. Тут має так клапан з кнопкою і велкро одразу, ну і також обладнаний гумками для того, щоб рація надійно і жорстко фіксувалась. Можна це все діло регулювати по натягу в залежності від радіостанції, від її розмірів і тому подібного. Радіостанції в мене зараз з собою ніякої немає, тому, на жаль, не зможу продемонструвати, як вона там в ньому виглядає. Але, тим не менш, сам по собі підсумок досить добрий. У нас органи управління радіостанцією всі будуть відкриті, всі, скажімо так, в доступі. Це є досить добре. Що ж, далі підсумки утилітарні. Підсумків утилітарних, перепрошую, у балістики досить хороший вибір насправді. Раніше я їх якось не помітив, тому що на сайті там потрібно шукати окрему категорію під утилітарні підсумки, а в загальній категорії підсумків там утилітарок чомусь немає, що досить дивно. Добре, йдемо по підсумкам. Значить, у мене їх три штуки. Ось цей можемо бачити підсумок утилітарний горизонтальний УП1. Має наступний вигляд. Я його одразу закріпив на систему Marom Dolphin для кріплення на РПС. Пізніше знову ж таки продемонструю це все. Має два відділення. Одне ось тут невеличке відділення, ну тобто як невеличка кишенька, а саме відділення воно на всю площу підсумка, хоча й досить вузьке. І основне відділення, я сюди зараз понапихав магазини, це для демонстрації підсумків під магазини, але в принципі основне відділення воно має ось такий вигляд. Ніяких гумок, ніяких органайзерів, просто підсумок, нічого зайвого. Тут також, до речі, цікаво, що є ось такі гумки у вигляді логотипу балістика, і замки вони роз'їжджаються по різним сторонам. Тобто є два бігунки, і з кожної сторони ми можемо відкрити підсумок. Є інший варіант, знову ж таки, встановлення цих замків, коли вони сходяться до середини, як буде на ось цьому маленькому підсумку. Ну, тут уже, скажімо так, на любителя, трошки треба до цієї штуки звикати, вона в мене так само на ладнику зроблено, і там, в принципі, зручно. Попереду є система молі, щоб можна було ще щось закріпити, ну і позаду, знову ж таки, кріпиться на 4 стропи молі. Далі, майже такий самий, але трошки інший підсумок вертикальний УП2. Тобто це типу горизонтальний, це типу вертикальний, але вони не дуже сильно по розміру насправді і відрізняються. Також є маленька кишенька попереду. І основне відділення досить велике.
Точно так само, без всяких там додаткових органайзерів, але, ну, місця в ньому достатньо. Вони, до речі, не дуже широкі, якщо їх наповнити, вони не будуть прямо такі пухкенькі, а, ну, в принципі, якісь більш-менш адекватні розміри. Ось так вони по товщині, і десь там чіплятися ними не будете в вузьких місцях. Тут, до речі, ось ці гумки розміщені на передній кишенці, а в типу горизонтальному підсумку вони на основному відділенні. Ну, <laughs> не знаю. Самі по собі, як я вже казав, вони досить схожі, вони не те, щоб дуже сильно відрізняються по габаритах, але, ну, тим не менш, різниця є. Ось це я планую на камербанд, а цей вже ось буде на системі Marom Dolphin кріпитись. Також є утилітарний підсумок УП3, він також закріплений на меншу платформу для Marom Dolphin двома стропами молі. І тут попереду також є система молі, щоб можна було ще щось закріпити. І тут уже тільки одне відділення. По суті, цей підсумок, він як закритий підсумок для магазинів автомата Калашникова. Ну, плюс-мінус по розмірах. Також є ось ці гумки в формі логотипу. І тут у мене заряджалка і мішечок з-під ременя, знову ж таки, від балістики. Там розсип, там додатковий БК у мене знаходиться. Поки його там не дуже багато, то воно вміщається в маленький підсумок. Буде більше, буду пхати вже в великий підсумок. Ідемо далі. Підсумок, як він називається? Навігаційний, адміністративний навігаційний. Досить цікавий насправді підсумок, мені він сподобався. Сподобалось те, що він вузенький, він не має великих габаритів. Ну, відповідно, це впливає на його внутрішній об'єм, але тим не менш, мені здається, його буде цілком достатньо. Попереду ось по діагоналі нашита велкро, щоб кріпити сюди якісь патчики, ідентифікатори і тому подібне. Логотип балістики, назва балістики, кордура, все як треба. Кріпиться на 4 стропи молі, має два відділення. Переднє відділення, я тут не буду їх ділити на основні й додаткові, тому що не знаю. Переднє відділення має ось прозору кишеню для мобільного телефону, наприклад, і має дві стропи, щоб регулювати кут нахилу. Тобто можна ось тут цю стропу підтягнути, і він буде фіксуватись під заданим вами кутом, як вам буде це зручно. Досить просте, досить, скажімо так, функціональне рішення і нічого зайвого абсолютно немає. І друге відділення, воно знаходиться, ну, виходить ближче до вас. І тут уже, о, тут трошки патчиків я напхав. Тут уже є органайзери, є гумки, ось зверху, наприклад, для олівця чи для ручки можна використовувати. І тут 4 гумки для всяких різних речей, ну і плюс якісь там ще документи, ті самі можна сюди складати. І, до речі, ось на цьому підсумку якраз можна наглядно продемонструвати два підходи до розміщення бігунків. На передній кишені вони розміщені, коли з'їжджаються один до одного і, ну, скажімо так, відкриваються ось таким чином. А на цій кишені вони роз'їжджаються в обидва боки, і ми можемо відкривати з обох боків даний підсумок. Ну, не знаю, знову ж таки, напишіть вашу думку щодо цих бігунків. І на цьому підсумку от прямо наглядно вони <laughs> і обома своїми методами їх і розмістили. Бачите, зараз обидві кишені закриті, але тут два бігунки поряд всередині, а тут два бігунки роз'їхались по різним своїм сторонам. Коротше, досить такі цікаві рішення. Раніше я ось такого рішення не зустрічав. Раніше зустрічав тільки коли вони з'їжджаються один до одного в закритому положенні. Добре. Останній на сьогодні підсумок – це ось така досить велика сумка-нерозсипайка, компакт балістика. Сухарка нерозсипайка, перепрошую. Має ось такий вигляд, кріпиться знову ж таки на 4 стропи молі, але займає при цьому, ну, досить багато місця. Тобто вона займає, мабуть, десь 6 чарунок молі. Хоча вони тут досить широкі, можна прямо по-різному їх комбінувати. Далі з боків також є по 4 стропи молі, по 3 відділення. Основне відділення закривається на замок, який знову ж таки роз'їжджаються в різні сторони. Клапан відкривається, всередині має ось такий вигляд. Знову ж таки, ніяких органайзерів, але досить великий об'єм. Також, що цікаво, цікава особливість цієї сумки, що в неї можна складати якісь там речі, не відкриваючи її, а просто запихати ось сюди. Тут вшита гумка і є такий клапан. Тобто ми можемо спокійно туди понакидати, наприклад, магазини, якісь там налутані, і назад воно висипатись не буде, тому що воно буде затримано цим самим клапаном. Це досить цікаве рішення саме от для сумки-лутайки, так би мовити. Дуже просто, швидко можна туди все закидати. Ну, залежить вже від її розміщення. Якщо десь буде на спині, то треба просити побратима. І коли вона у нас порожня, вона може не займати майже місця. Для цього є на її фронтальній частині замочок. Ой, трохи незручно мені на камеру його закривати, але виглядає це ось так. Тобто в закритому положенні вона досить компактна насправді. Зараз я її ще складу, так як це має виглядати приблизно. Ну, приблизно ось так воно має виглядати, і я планую розмістити її на задній плиті на бронежилеті. Ну, типу, в закритому положенні вона заважати все одно не буде, вона досить вузенька, десь там сидіти вона точно в спину не давитиме, тому що там бронеплита ще знаходиться. А якщо треба буде щось туди закинути, то просто Можна розстібнути цей замок і буде досить об'ємна сумка, скажімо так, як якась там резервна для якогось там резервного луту. Власне, з оглядом все. Зараз я встановлю все це на бронежилет Сармат і вже продемонструю вам, скажімо так, в робочому вигляді. Сам процес встановлення показувати не буду, бо це довге муторне заплітання молях і нічого цікавого в ньому немає. Тому покажу вже готовий результат. Підсумки встановив, все це має ось такий вигляд. Зараз на мені, можете подивитись. Будь ласка, як на мене, досить непогано. Знову ж таки, все це зараз не має якогось остаточного вигляду. Я ніколи не кажу, що я демонструю прямо суперкомплект, який прямо для всіх. Кожен підбирає спорядження саме під себе, під свої задачі. І воно може змінюватись там ледь не щодня, власне, і ці задачі, і спорядження для цих задач. Я в цих відео просто вам демонструю, я просто роблю огляд на підсумки, на різне спорядження. Я не кажу, що це тільки так треба робити і ніяк інакше. Це просто демонстрація. Тому не треба мені там писати, що у мене турнікети на підсумках з-під магазинів, що у мене рація на пузі і так далі і тому подібне. В такому вигляді воно навряд чи буде використовуватись в принципі, тому що я взагалі-то планую прибирати трошечки з пуза все оце. Тим не менш, зараз я встановив, ну, скажімо так, плюс-мінус якусь стандартну комплектацію, як це дуже багато хто робить. Це три відкритих підсумки під магазини від автомата Калашникова на пузі, зверху адміністративно-навігаційний підсумок. Ну, турнікети я з плечей, як бачите, прибрав, тому що <laughs> рюкзак незручно носити. І тимчасово вони тут, але знову ж таки тут вони навряд чи будуть, тому що не треба збільшувати ну, ось цей габарит, тобто не треба збільшувати свій об'єм. Для мене це критично, і, ну, кудись вони переїдуть пізніше, поки я ще, скажімо так, все це розтасовую, розміщую, пробую різні варіанти. Тому турнікетні підсумки тут знаходяться. Далі, під правою рукою на правому камербанді у мене утилітарка. Знову ж таки, коли вона на мені, доступу до неї ніякого немає, тому що однією рукою я там нічого не зроблю і нічого там не бачу. Вона буде використовуватись, коли бронежилет або знятий, або просити побратима, щоб він там щось дістав чи поклав в цю утилітарку. Але, тим не менш, ну, місця вона там зараз ніякого не займає, тому що порожня. Коли вона буде не порожня, вона також не буде сильно збільшувати габарит в ширину, і якісь корисні речі там все-таки можна переносити. Під утилітаркою сумка для скиду магазинів. У мене вона під праву руку, тому що стріляю я з лівого плеча і правою рукою перезаряджаю, тому, власне, воно і має ось такий вигляд. Тобто зарядив, скинув правою рукою. Тому то, знову ж таки, на ці моменти не треба <laughs> мені писати. Зліва, на лівому камербанді відривна аптечка. Тут, знову ж таки, писаки мені писали про те, чи зможу я до неї дістати її однією іншою рукою. Ну, правою рукою навряд чи, лівою рукою без проблем вона відривається, швидко відкривається, можна користуватися. Якщо буде сильно треба, я думаю, і правою рукою зможу до неї дотягнутись. Так, далі на задній плиті, як можете бачити, знову ж таки утилітарка, оця велика сухарка, нерозсипайка, як вона називається, виглядає так. Знову ж таки, у мене до неї ніякого доступу абсолютно немає, або просити побратима, щоб він її відкривав і щось туди вкидав, або користуватись нею, коли бронежилет знятий. Але ось, як бачите, вона габарит не збільшує, місця майже не займає, вона не буде заважати при їзді в автомобілі, вона не буде заважати одягати рюкзак, вона не має заважати, знову ж таки, носити зброю, якщо ми зброю носимо на спині. Що ще? Ну, ладник, про ладник я вже окремо говорив. Ладник дуже крута штука і прямо користуюсь, задоволений. Також тут у мене, де вони в мене, ноші розміщені. Ну, про ноші я також говорив в одному з відео. В принципі, в описі ви можете знайти посилання на огляд бронежилета Сармат, можете знайти посилання на огляд системи Marom Dolphin, яка на РПС і розвантажує спину. Також можете знайти ще одне відео про різне спорядження від балістики, тому переходьте по посиланнях в описі і подивіться, що вас ще цікавить. Ну і останнє — це ось цей утилітарний підсумок, який у мене знаходиться на системі Marom Dolphin. Зараз це підсумок маленький з додатковим БК. І також можна, якщо в мене буде колись багато БК, і я запхаю повністю ось цю більшу утилітарку, ну або якісь інші речі, то я можу швидко собі замінити інший підсумок. І знову ж таки, в залежності від задач, можна компонувати ось цю частину РПС так, як нам це потрібно. І система Marom Dolphin дозволяє нам це робити, швидко знімати, швидко встановлювати. Ну, знову ж таки, в огляді я більш детально все це показую, про все це розповідаю. І останнє — це адміністративно-навігаційний підсумок. По-перше, як я вже вам показував, тут є кишенька під якісь там документи, під патчики. Ось, наприклад, свідки балістики можна причепити. Ну, або ось цей мій улюблений патчик також можна причепити. Досить зручно, до речі, сюди є доступ, можемо все дістати, все видно, прямо проблем з цим ніяких немає. І інше відділення. Ось так виглядає. Тут встановлений телефон, ось ця плівка, вона не заважає користуватися сенсорним екраном, як бачите, все працює. Ну, може й не бачите, але все працює. І, в принципі, також можна користуватись телефоном, коли він ось так у нас висить, підкоригувати ось цей кут відкривання кришки також можна. І досить непоганий підсумочок, він мені подобається, він досить вузенький, він знову ж таки не збільшує габарит, не заважає огляду. Ось якщо так позаглядати, я навіть можу бачити свої магазини і, в принципі, те, що там щось відбувається знизу.
Ну, начебто все розказав по підсумкам. Ще по колчанам, що хотів сказати. До них треба звикати. От попередні підсумки, у них не було ось цих пластикових жорстких вставок, і ну, ними було простіше трошки користуватись. Тут прямо треба більше зусилля, щоб вставляти і витягати магазини. Коротше, треба звикати. Але, ну, в принципі, я думаю, звикнути можна. В принципі, думаю, з часом воно там трошечки все, гумки послабляться, все розпрацюється і магазини будуть швидко вкладатись і діставатись з цих підсумків. Власне, на цьому все. Це був огляд підсумків від українського виробника Балістика. Пишіть вашу думку в коментарях, пишіть, чи користуєтесь також підсумками від даного виробника, чи, можливо, якимось іншим спорядженням. Бронежилет Сармат, нагадую, на нього є окремий огляд. Система розвантаження спини Marom Dolphin, також є окремий огляд. Ну і, в принципі, там і про ладник, і про ноші. Я про все це трошечки розповідав в окремих моїх відеооглядах на спорядження від балістики. Посилання будуть в описі. Можете перейти, подивитись, якщо цікаво. На сайті асортимент досить великий. До речі, посилання на інтернет-магазин балістики буде в описі до цього відео, звичайно ж. Також нагадаю, що у балістики працює дуже класна система чи програма лояльності, як вона там називається. Коли ви замовляєте спорядження, то 25% від вартості даного спорядження вам повертається бонусами. Один бонус – 1 гривня, і на ці бонуси, власне, можете замовляти спорядження далі. Це досить круто, і коли затарюєтесь нормально, ну, типу бронежилет Сармат, то на ці бонуси від бронежилета Сармат можна його спокійно укомплектувати підсумками. Що ж, друзі, на цьому, мабуть, все. Всім дуже дякую за перегляд, дуже дякую, що підтримуєте, дуже дякую українському виробнику спорядження Балістика за те, що робить класні, цікаві речі і за те, що надає їх мені на огляд. Дякую також спонсорам мого каналу. Список, величезний список спонсорів зараз буде на екрані, ну і в описі є посилання, щоб стати спонсором. Буду дуже вдячний за фінансову підтримку мого каналу. Це досить добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. А на цьому все, друзі. З вами був Polikarpovich, це додатковий канал, це підсумки від балістики. І відео на цьому завершується. Всім дуже дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Бувайте!